Слава Всевишньому Богу, усім благословенного дня. Спішу поділитися з вами таким откровенням, таким відкриттям. І для початку почитаю перше послання апостола Павла до Коринтян, це є 11 глава з 23 вірша. Каже Павло: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Амінь. Як ми знаємо, що апостол Павло на Тайній вечері не був. Павло навіть не був особисто знайомий з усіма апостолами, лише з Петром і Яковом. Але бачимо, що апостол Павло в точності передав те, що відбувалося на Тайній вечері. Чому? Тому що Господь дав йому оці откровення, ці відкриття, і він передає в точності ці відкриття Коринтянській церкві. Також прочитаю ще доповнення до цього слова, це пише знову апостол Павло до Ефесян, це є 3 глава з 1 по 4 вірш. Через це я, Павло, є в'язень Ісуса Христа за вас, поган. Якщо ви тільки чули про зарядження Божої благодаті, що для вас мені дана, бо мені відкриттям об'явилась була таємниця, як писав я вам коротко вище, з чого можете ви, читаючи, пізнати моє розуміння таємниці Христової. Амінь. Бачимо, що Павло поставлений був для проповіді нам, язичникам, для нашого спасіння, і тому Господь давав йому відкриття. І ось чому християни, коли отримують відкриття, спішать поділитися з ними з іншими людьми. Бо що таке откровення або відкриття? Це те, що раніше було для мене невідоме, незрозуміле і закрите, а тепер відкрилося і я розумію. Але чому було мені закрите і незрозуміле? Бо якщо людина не читає Біблію, то, звісно, воно для людини закрите. А якщо людина є частиною церкви і перебуває у читанні і слуханні слова, то їй відкривається. Отже, апостол Павло отримував відкриття від Господа. Ми отримуємо відкриття в церкві, а також із Божого Слова. І ці відкриття – це є той духовний хліб, яким ми кормимо свій дух, щоб бути духовно живими. Відповідно, і ділимося з іншими. Ісус і Його Слово є тим духовним хлібом. Написано в Євангелії від Івана, це є 6 глава, 35 вірш, Ісус сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Амінь. І також хочу ще прочитати 51 вірш.
Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той повік буде жити, а хліб, що я йому дам, то є тіло моє, яке за життя світові дам. Бачимо, що той, хто приходить до Ісуса Христа, хто приймає Ісуса Христа у своє серце, той найперше має життя вічне. Також має в собі той хліб, має Ісуса Христа і має в собі відкриття з Божого Слова. Відповідно, хто має в собі той кусок духовного хліба, той не є голодним і не є спраглим. Той і ділиться з іншим, тобто ділиться Словом Божим. А це той же самий хліб, якого ми просимо щодня в молитві «Отче наш». Ми щодня просимо у Бога відкриття з Божого же Слова. Просимо, значить маємо вживати. Читати Біблію, кормити свій дух духовним хлібом. Слово Боже порівнюється з живим хлібом. Також Слово Боже порівнюється ще з живою водою. Читаємо знову в Євангелії від Івана. Це є 4 глава, це розмова Ісуса Христа із Самарянкою, це є 14-й вірш. Тут написано: «А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерело тієї води, що тече в життя вічне». Амінь. Слово Боже є істиною, і Слово Боже є тією чистою живою водою. І якщо ми приймаємо Ісуса Христа у своє серце, то ми стаємо носіями цієї живої води, Слова Божого. Ми як посудини. Ось чому потрібно носити свою посудину в чистоті, тобто душу свою носити в чистоті, тобто каятися. Бо апостол Павло так і казав: вичисти свою посудину зсередини, не прикрашай її зовні. Ми, християни, як посудини, і маємо тримати себе в чистоті, адже ми носимо в собі ту чисту живу воду Слова Божого. Також ще наше завдання, маючи в собі той хліб живий, ту живу воду, откровення Божого Слова, передавати те Слово в чистоті і в точності іншим людям, так як це робив апостол Павло і інші апостоли. Тому, дорогий друже, Ісус кличе тебе до свого джерела. Прийми Ісуса Христа у своє серце і отримаєш життя вічне. Також сам станеш тим носієм живої води, живого хліба, носієм откровень із Божого Слова і зможеш ділитися і роздавати їх іншим. І нехай Бог благословить кожного, хто мене чує. Вся слава нашому Богу!